Друзі, я вас радий всіх вітати у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, я, Міша або Investor Frank. Сьогодні у нас таке термінове, я б сказав, включення. Я хочу вам розповісти про нову акцію від криптовалютної біржі ByBit. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Прямо зараз ми знаходимося в моєму телеграм-каналі, і буквально 2 хвилинки тому я випустив пост про акцію від ByBit сумісно з проектом MetaTrace. ByBit буде лістити токен проекту MetaTrace, токен TRC, і в честь цього запускає дуже і дуже щедру акцію, про яку я вам зараз розповім. Взагалі, лістинг цього токену відбудеться за 2 годинки о 12:00 по київському часу. Що вам ще варто знати? Для перших 1000 людей, які внесуть депозит у токені TRC еквівалентний більше ніж 100 доларів, отримають плюс 10% до свого депозиту, тобто кешбек в розмірі 10 доларів. Це акція така для нових користувачів. А от акція, наприклад, для тих, хто раніше зареєструвався за моїм реферальним посиланням. Дуже і дуже крута акція. Потрібно всього зробити перший депозит в розмірі 100 доларів і отримати 50 доларів у токені. Це для перших 1000 людей. Але це не тільки для моїх рефералів акція, а це акція абсолютно для всіх користувачів, котрі зареєструвались за абсолютно будь-яким реферальним посиланням. І також є друга акція для старих користувачів. Це потрібно зробити торговий обсяг 10 тисяч доларів на споті в монетці цій TRC і мати шанс виграти 1000 доларів, звичайно, в токені, або iPhone 15. Акція є дуже і дуже крутою, тому ні в якому разі її не скіпайте. А також сьогодні ще одна акція була від криптовалютної біржі ByBit, акція з проєктом Aki Network. Тому, якщо ви хочете самим першим бачити ці всі акції і ні в якому разі їх не пропускати, тому що я тут на цьому каналі не про кожну акцію розповідаю, вам чесно скажу, то обов'язково доєднуйтесь до мого телеграм-каналу. А також прямо зараз ви бачите сторінку з цією акцією. Але я вам скажу так, що умови повністю співпадають з тими, які я прописав у себе в пості. Тільки но я вам хочу додати, що якщо ви вносите, наприклад, як новий користувач депозит, то дана акція триває всього 7 днів з 21 грудня 12:00 по 28 грудня 2 ночі.
Ось, зареєструйтесь на ByBit протягом періоду цього акції, періоду проведення, і у перші 5 днів після реєстрації внесіть депозит у токени TRC від 100 доларів. Знову ж таки, повторюсь, всього перша 1000 користувачів отримає награду, а також ексклюзивна акція для рефералів моїх і для будь-яких інших рефералів, будь-якого іншого блогера і так далі. Дві акції, про які я вам розповів. Якщо ви прослухали, то знову ж таки промотайте назад і з усім ознайомтесь. Тож, друзі, я більше вас не буду затримувати. Посилання на даний пост я залишу в описі під цим відео, тож заходьте, ознайомлюйтесь і приймайте участь в акції. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!